Так, вітаємо всіх. Знову Затишна садиба. От, хто в нас відпочивав, знає, що в нас є такий місточок через озеро. Ми його 6 років назад побудували. Він нам служив вірою і правдою, але трошки він прогнувся і став не зовсім гарненький, зручний. Тому ми зараз якраз поки лід є крепкий, ми його виправляємо. Зараз розбираємо повністю. Ось, і будемо варити зараз заново каркас, метал, вирівнювати для того, щоб місток був рівненький, зручний, гарненький. От, будемо там підсвіточку робити, щоб було романтично і зручно, і комфортно. І рибалити, і на катамаран сідати, на лодочку, просто гуляти. Так що ми готуємося до того, щоб було зручно і комфортно відпочивати. Так що всім па-па, бажаю успіху, до зустрічі!